Коли настане день, закінчиться війна.
Хто ж знав, що рядки із цієї популярної ліричної пісні стануть настільки рідними кожному українцеві? Що життя так вміє ділити час на до та після.
Ще минулого року у нас було прекрасне святкування Дня вчителя. А що маємо нині? Лише уламки. Наша школа була сучасною, сильною, красивою і українською. Але у свідомості цих нелюдів так бути не повинно.
У нас було так багато радості, сміху, бажання вчити і вчитися. І в усьому цьому найсумніше слово, звісно ж, було. Нам так подобалось зігрівати своїм теплом наших діток.
І сьогодні, напередодні нашого професійного свята, ми бажаємо звернутися до тих вчителів, які нині потрапили у такі ж складні умови праці. Ми з вами. Україна обов'язково переможе!
Звичайно, жодна дистанційка не замінить справжнього живого спілкування. Але ми віримо, що це ненадовго. Переконані, що зовсім скоро ми зможемо обійняти наших любих учнів. А поки хоча б так. Ми дякуємо нашим учням за те, що продовжуєте навчання у рідній школі. Хай навіть і не зовсім таке, як ви до нього звикли. Тільки разом ми переможемо.
Знаємо, що така щаслива історія точно повториться, і ми з вами ще обов'язково увійдемо через вхідні двері школи. Так і буде. Вам ще точно зовсім скоро знадобиться ось це. Шевченко, Франко, Котляревський, Леся Українка, Коцюбинський, Павличко, Забужко. Та ні, це не перекличка в класі. Бажаю нам і дітям, і вчителям не забувати про українських авторів. Найкращий спосіб розумно провести час – почитати українську літературу. Нас так зачекалися наші традиційні свята. Обов'язковий квест до Дня спорту чи самоврятування на День вчителя. Словом, те, що у вас було традиційним заходом. Ми не забудемо жодного українського імені, яке забрала клята війна. Нехай Бог прийме вас у свої обійми. Світла пам'ять всім невинно вбитим, закатованим та розстріляним у Бучі, Бородянці, Гостомелі, Ізюмі та у всій Україні. Спочивайте з миром. Віримо у силу наших Збройних сил України, адже саме вони, як ніхто, точно і професійно вміють вражати ворога і світову спільноту. Дякуємо Збройним силам України. Віримо у вашу стійкість. І тоді ви точно пригадаєте, як то мити дошку та поливати вазони. Зізнайтеся, ви теж за цим скучили? А наразі ми, вчителі нашої школи, дуже дякуємо вам за старанність і посидючість під час дистанційних уроків. Ми сказали старанність і посидючість. Не забувайте про це.
Дякуємо вам за всі жарти та кумедні витівки. Ви – те бездонне джерело оптимізму, яким вчителі живляться кожного дня.
Шановні вчителі, ми не знаємо, де ви дійсно черпаєте те натхнення. Але те, що ви титани, то факт. Вам вистачає сили, терпіння, знань, любові на велике покоління діток, тих українців, заради яких ми і нині продовжуємо обороняти нашу рідну землю. І саме завдяки дітям ми точно скоро відсвяткуємо перемогу, бо саме вони є найбільшими мотиваторами для кожного з нас. Їхні усмішки здатні прикрасити хмурий день, а серця змінити історію. З Днем вчителя всіх нас! Віримо, що зовсім скоро все буде добре.
Тож бажаємо всім, хто вчиться, вчитися, хто навчає, навчатися. Якось надто очевидно, так? Як то прогноз погоди станом на зараз.
Пам'ятаємо, що діти – це наша старість. Правильне виховання – це наша щаслива старість. Погане виховання – це наше майбутнє горе. Наші сльози та провина перед іншими людьми, писав Макаренко. Словом, кого погано виховували, час уже показав. Всі вони нині ефективно живлять українську землю.
Ми все відбудуємо.
І у нас все буде ще краще, аніж до цього.
Правда точно переможе, і ми будемо жити в щасливій європейській країні. Тому гарно вчіть українську мову, хімію, англійську, математику, біологію, історію, зарубіжну літературу. Словом, усе. В житті ваші знання вам точно знадобляться.
Чекаємо повернення до звичного життя, щоб дуже скоро всіх нас об'єднала велика українська перемога.